Цельна. Заїхали, заплатили сто злотих, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, вам зроблять цей документ. Для чого він потрібний? Тому що ваш автомобіль, він йде на експорт з Європейського Союзу в інші країни, тобто в Україну, і їм потрібно також підтвердити документально вивоз цього транспортного засобу. І в цьому документі, в Е Ікс один в експортній, вказуються всі дані про ваш автомобіль і також ціна. Це дуже важливо. Інколи люди роблять таку помилку. Написали купчу на, там, наприклад, реальна ціна автомобіля там десять тисяч євро, купчу переписали на п'ять тисяч євро. Але коли робили експортну декларацію, дали оригінальну купчу, потім приїжджають на митницю, і на митниці їх на цьому можуть спалити. Скажуть: дивіться, у вас в експортній стоїть десять тисяч євро ціна, а ви нам даєте купчу на п'ять тисяч євро. Тобто не робіть таких дитячих помилок, щоб у вас не було проблем. Звичайно, машину у вас не конфіскують, проблем не буде, але потрібно буде благодійну допомогу на кордоні віддати, щоб вас пропустили. П'ятий документ – це важливий документ, який вже роблять українські брокери. Ці документи робимо ми, це називається П Д і З Д П. Це два спеціальні коди, по яких ви будете заїжджати в Україну. Всі ці документи, які були раніше сказані, ви скидаєте брокеру на Viber. Брокер готує вам цих два коди П Д і З Д П. Вони так розшифровуються. Попередня декларація і загальна декларація прибуття. Саме з цими кодами ви будете перетинати кордон, і з цими кодами ви будете вже заїжджати на митну територію України. Далі, коли ви вже приїжджаєте в Україну, у вас мають бути документи наступні. Наприклад, документи власника. Да? Інколи кажеться просто, да? Це там паспорт має бути, але він має бути. І для того, щоб робити розмитнення, має бути паспорт внутрішній, саме внутрішній паспорт. Інколи хтось каже, закордонний паспорт. Закордонний паспорт – це добре, але Держмитслужба – це внутрішній державний орган, і він має мати ваші паспортні дані. Як правило, це паспорт, перша, друга сторінка, прописка і код ідентифікаційний. Документи особи, на кого розмитнюємо. Сьомий документ – це документ, він потрібний, коли ви самостійно не перетинаєте кордон, коли ви самостійно не везете автомобіль, це доручення на водія. Наприклад, як ми говорили про дистанційне розмитнення, коли ви не маєте можливості виїхати в Україну або коли не маєте можливості виїхати з України. Робите доручення на водія, і водій за допомогою цього доручення може поїхати як придбати автомобіль, так просто цей автомобіль і перевезти через кордон. Інколи роблять так, наприклад, ви купили автомобіль в Польщі, зробили доручення в Польщі на водія, воно може бути і польське, різниці немає. Водій приїхав, забрав автомобіль, приїхав цей автомобіль в Україну, розмитнив, поставив на вас на українські номерні знаки, і потім за допомогою цього доручення вже автомобіль на українських номерних знаках вивіз вам до Європи і віддав, а ви вже в Європі катаєтесь. Це зараз також українці часто практикують. Наступний восьмий документ – це декларації М Д два і М Д шість. Це ті документи, які ви вже отримаєте саме на митниці.